України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним цвітом і дітей скликає в рідну школу в клас. Стійте, стійте, зачекайте, я ніде не бачу їх, найшановніших на світі іменинників малих, де поділись новачки? Чи до школи йти злякались, чи за клумбою сховались, відгукніться, першачки.
Не сховались, не злякались, стоїмо і чекаємо. На яке нам стати місце, ми ще не знаємо.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі школярі, до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Запрошуємо на свято найменших школяриків, любих першокласників разом зі своїми першими вчителями Нєвєровою Валентиною Василівною та Черниш Оленою Іванівною.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
першого вересня відзначається День знань. А для нашої гімназії це дуже особливий день. Сьогодні ювілейне свято першого дзвоника. п'ятдесят років тому, першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, школа вперше прийняла школярів.
Нехай в цей же час вогні засвітяться світліше, бо нашій рідній гімназії п'ятдесят, тож посміхніться, друзі, веселіше.
Вже п'ятдесят років всіх дзвіночок кличе, і у дітей усміхнені обличчя.
Сьогодні в гімназії іменини, і ми йдемо до неї на гостини.
Перший директор школи був Тур Іван Олексійович. Він очолив школу в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і працював директором до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік директором школи була Манженко Діна Сергіївна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року очолює школу Довбня Олексій Васильович. Діяльність керівника націлена на перетворення школи в заклад, де головною діючою особою є учень, де панує толерантність, взаємоповага та взаємодовіра, високий культ знань, патріотизму та моральності. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках Олексій Васильович працював начальником управління освіти міста Кременчука. В той час директором школи була Шишко Аліна Петрівна. Очолює школу керівник-новатор Олексій Васильович, який змінив обличчя закладу. п'ятдесят років – це вже історія. Історія – це дорога. У кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних єдиною справою. Директор гімназії – це не тільки вчитель вчителів і головний вихователь, а й диригент оркестру, який грає на найтонших струнах людських душ. Привітати шкільну родину та всіх присутніх запрошуємо нового директора нашої дружної гімназії Ванжулу Лілію Станіславівну.
Любі діти, шановні батьки, дорогі мої колеги, я всіх вітаю з початком нового двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року, ювілейного для нашої гімназії. Їй сьогодні п'ятдесят. Завдяки Збройним силам України ми сьогодні маємо змогу говорити українською і зустрітися на шкільному подвір'ї і святкувати День знань. Сьогодні хвилюючий день для наших наймолодших учнів, першокласників. Ви тільки погляньте, які вони гарні, святкові, ну ледь трошечки розгублені. Дорогі першокласники, нехай цей перший навчальний рік буде для вас легким, наповненим яскравими подіями. Ласкаво просимо вас в нашу шкільну родину. Шановні дев'ятикласники, наші найстарші учні, для вас сьогодні також важливий день. Це розпочинається навчальний рік, під час якого ви маєте визначитися з вибором професії та успішно його завершити. Нехай він буде для вас незабутнім і яскравим на події.
Шановні учні гімназії, всі учні, я вас вітаю також з початком навчального року. І незважаючи на події, які зараз відбуваються в нашій державі, бажаю з легкістю підкорювати нові вершини знань. Шановні батьки, мої колеги, для нас це також важливий день. Нехай цей навчальний рік, який ми розпочинаємо, вдало починається, легкого нам старту, радості від отриманих здобутків, щастя і добробуту в родинах. Отож, розпочинаємо відлік нового навчального року. Нехай цей рік буде мирним та переможним, принесе спокій і добробут на нашу українську землю. Слава Україні!
Кременчуцьку гімназію номер шістнадцять, школу свободи, правди, любові по праву називають сучасним закладом освіти європейського типу. Запрошуємо до слова Довбню Олексія Васильовича.
Доброго ранку, рідна школа! Я стою ось тут перед вами тридцять четвертий раз. тридцять три роки я віддав керівництву нашої рідної гімназії номер шістнадцять. першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року була побудована і відкрита наша школа. Тоді вона мала назву номер двадцять дев'ять. Трошки пізніше була перейменована школа номер шістнадцять. Ну, вже в останні роки набула статусу Кременчуцька гімназія номер шістнадцять. Дорогі діти, мої колеги, батьки, всі, хто присутні, я стояв біля стола і дивився, що дуже багато батьків моїх випускників. Мені дуже приємно, що ви знову привели своїх дітей до нашої рідної школи. Знаєте, всьому є початок і всьому є кінець. Не секрет, мені виповнилося сімдесят років. І тому я вирішив передати факел у вигляді булави новій керівниці Ванжулі Лілії Станіславівні. Цю булаву на початку своєї діяльності мені подарував талановитий вчитель трудового навчання нашої школи Сергій Матернюк. І я її з гордістю тримав і узгоджував свої дії із таким символом нашої держави. Лілія Станіславівна, я передаю цей факел, я передаю цей символ, символ державності, символ влади, символ надії. Нехай він буде для вас дороговказом на краще, на краще майбутнє наших дітей. Наші традиції, сьогодні ведуча сказала, я прошу вас, продовжуйте. Ми створювали школу свободи, правди і любові. Це такі вічні, база вічна, оці три кити, які ніколи не зміняться, але вони необхідні для виховання. Нашу школу знають як національно-патріотичну школу. До речі, наша школа ще десять років тому назад отримала сертифікат «Громадсько активна школа». Я можу багато розповідати, ви, мабуть, знаєте, як ще до війни наша актова зала була переповнена батьками, були концерти, були різні конкурси. Дуже багато було зроблено. Лілія Станіславівна, успіхів вам!
Щиро дякую. Щиро дякую. Працюємо далі, зберігаючи та примножуючи традиції гімназії шістнадцять. Ура!
А я нікуди не діваюсь. Я сьогодні призначений вчителем фізики, і завтра в мене перші уроки дев'ятикласників. До зустрічі!
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини держава.
Люблю тебе, я мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в гімназії на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас, радо зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо перший клас. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Весело стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. Усі першачки поспішають на перший в житті свій урок. Мамо і тато, не хвилюйтесь, від тепер я вже школяр. Зранку я йду до класу, маю Люську і буквар.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалася сотні раз, адже я, шановні друзі, іду до школи перший раз. Сьогодні я йду до школи і буду звати школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
Діти раді і веселі, бо свої нові портфелі поскладали залюбки ручки, зошити, книжки.
Хлопчики і дівчатка, в путь у добрий час. Ось і рідна школа, вона чекає нас.
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Право дати перший дзвоник дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року надається учням дев'ятих класів Павіну Івану, Павлуку Валерію та першокласницям Козубенко Вікторії, Опришко Анні. Шановні діти та батьки, сьогодні в нашому закладі стоїть така чудова коробка. Ми збираємо кошти на допомогу зе ес у замість квітів. Тому, якщо ви бажаєте, можете долучитись до нашої акції. А ми продовжуємо.
Ювілейне свято першого дзвоника підійшло до завершення. У перший день навчання запрошуємо вас зайти до гімназії по червоній доріжці. Червона доріжка з давніх давен символізує процвітання та успіх. Червоний – це колір, колір лідерства, завзятості, наполегливості та динамічності. Бажаємо вам, діти, вдалих перших уроків, успіхів, гарного настрою. Вливайтесь у нашу шкільну сім'ю, гідно несіть звання учня.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе клас, нас кличе клас. Дні за днями дуже швидко полетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай всі гарні дні і вірних друзів, всі шкільні. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів.
З початком навчального року ми вітаємо другокласників та їх класних керівників Тимошенко Світлану Володимирівну та Лазуріну Вікторію Петрівну. Бажаємо гарного навчання та бадьорого настрою.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе клас, нас кличе клас. Дні за днями дуже швидко полетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай всі гарні дні.
Вітаємо здобувачів освіти четвертого класу та їх класних керівників Кругляк Вікторію Валеріївну та Клименко Олену Степанівну. Бажаємо наснаги та творчих успіхів!
Літо швидко кружляло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сірі журавлі і покличе нас дзвіночок.
Гостинно відкриті двері для здобувачів освіти п'ятого класу та їх класних керівників Корецької Наталії Володимирівни та Пономаренко Олени Сергіївни. Приємного знайомства вам з новими класними керівниками. Бажає вся наша шкільна сім'я.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Ти намагається, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня. Я.
Раді вітати на шкільному порозі здобувачів освіти дев'ятого класу та їх класних керівників Рогозну Оксану Миколаївну та Пронякіну Ольгу Іванівну. Успіхів у останньому році навчання, бадьорого настрою, міцного здоров'я бажаємо вам, шановні учні.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн в гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івент.
З початком навчального року ми вітаємо третьокласників та їх класних керівників Аврахову Наталію Владиславівну та Гавриш Тетяну Володимирівну. Бажаємо гарного навчання та бадьорого настрою.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе клас, нас кличе клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай всі гарні дні і вірних друзів, всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів, всіх шкільних.
Небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає весь.
Діти сьомого класу та їх класних керівників Лелеки Алли Олександрівни та Бордюк Яни Володимирівни. Приємного навчання вам з новими з класними керівниками бажає вся наша шкільна сім'я.
У серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом, диво світом, веселка іскриться, будем мати шанувати.
Привітати на шкільному порозі здобувачів освіти восьмого класу та їх класних керівників Затинацьку Юлію Миколаївну та Побіжку Юлію Іванівну. Успіхів у новому році навчання, бадьорого настрою, міцного здоров'я бажаємо вам, шановні учні.
Я розпові поради, кобзаре весло, козацької громади солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.